Шановні батьки, щоденне життя дитини сповнене не лише цікавих відкриттів, але й можливих небезпек. Наше завдання – навчити дитину помічати загрози та поводитися обачно. Розглянемо кілька важливих напрямків безпеки в побуті. Телевізійна безпека дітей. Телебачення і мультимедіа стали невід'ємною частиною життя дітей. Проте надмірне або неконтрольоване використання може завдати шкоди розвитку малюків. Важливо знати міру. Надмірне захоплення телевізором може нашкодити, тобто зменшується фізична активність, погіршується зір, виникає тривожність, страхи, можливий вплив агресивного чи невікового контенту. Що можуть зробити батьки? Обирайте програми відповідно до віку дитини. Встановлюйте чіткий час перегляду. Переглядайте разом з дитиною. Після перегляду обговорюйте побачене. Що сподобалося, що здивувало. Коли вогонь ворог, а коли друг. Вогонь – наш помічник. Завдяки вогню ми маємо тепло в домі, готуємо їжу, запалюємо свічки. Але вогонь буває небезпечним, може спричинити пожежу, створити загрозу життю. Як навчити дитину бути обережною? Поясніть, що з вогнем не можна гратися. Поясніть, які предмети небезпечні – сірники, запальнички, газова плита. Навчайте правилам безпеки. У разі пожежі не панікувати, а кликати дорослих. Знати номер пожежної служби 101. Вчити вийти з приміщення безпечно. Не ховайся під ліжками чи в шафі. Пам'ятайте, вогонь – це друг, коли ми його поважаємо і знаємо, як з ним поводитись. Небезпечні предмети вдома. У кожному домі є предмети, які можуть бути небезпечними для дітей. Батьки повинні навчити дитину розпізнавати їх і забезпечити безпечне їх зберігання. Небезпечні предмети, які повинні бути недоступними, це гострі предмети. Ножі, ножниці, голки зберігати у закритих шафах або верхніх полицях. Хімія та ліки, мийні засоби, побутова хімія, ліки тримати в спеціальних закритих місцях. Електроприводи, зарядні пристрої, кабелі, розетки. Використовувати захисні заглушки. Як навчити дитину безпеці? Поясніть, чому деякі предмети небезпечні. Встановіть правило «можна і не можна».
Висновок. Регулярно перевіряйте, чи всі небезпечні предмети знаходяться в небезпечному місці, і навчайте дитину безпеці вдома. Ліфтова безпека дітей. Чому це важливо? Ліфт – зручний засіб пересування, але неправильне користування може бути небезпечним для дитини. Малеча не завжди усвідомлює ризики, тому дорослі мають навчити її правильних дій. Поради для батьків. Не залишайте дитину саму в ліфті. У разі зупинки вона може злякатися або розгубитися. Навчіть дитину правил дій у незвичайних ситуаціях. Не панікувати, не намагатися самостійно вийти, а скористатися кнопкою виклику. Шановні батьки, пам'ятайте, безпека дитини починається з турботи та прикладу дорослих. Розмовляйте з дітьми, моделюйте різні ситуації, підтримуйте довіру, і ваш малюк зростатиме уважним до навколишнього світу. Бережіть себе та своїх рідних.